Майже останні е, осінні дні у нас теж дуже цікавий захід «Осінній роман, осінній романс».
Дякую, Людмила Іванівна. Добрий день. Попереднього разу ми виступали у вас у квітні, тобто аж сім місяців тому. Відтак, сподіваємось, ми не дуже вам надоїли. Тим паче сьогодні прем'єра, а всі прем'єри наші відбуваються тут.
Що я за все своє життя стільки не їздила, як із Петром Яковичем за один рік.
Ну, це кілька тисяч кілометрів, кілька тисяч ми порахували.
Це точно.
Не придумайте ще й кілометри рахувати, а то все у вас так в цифрах.
Цікаві зустрічі.
Ще давайте кілометри прорахуйте.
Ну, проза, це проза, але...
Цікаві зустрічі, цікаві люди.
Да їй з'їздити в Чернігів і назад, так під триста вже. Ви ж, ви ж недавно були.
Я вже вам казала, що вже я переживаю за Світлану Владиславівну. Зима попереду, будете її оце возити, щоб простудилась де.
Ну, я запропонував паузу, а вона не дає.
Робіть перерив.
Слухаюся у жовте стоголосся, де кожен лист невимушений звук. Кленові вірші гарно пише осінь, а декламують вулиці Прилук. Читає парк так сонячно, виразно, і ти стоїш замріяно німа. Прилуцька осінь, світла і прекрасна, на крилах небо вище підійма. Прилуцька осінь золотом римує, блищить, переливається строфа. Дерева пишуть вірші, і я чую, як їх не раз повторює трава. На пам'ять хоче вивчити рядочки й під снігом до весни декламувати. Пером кленовим списані пеньочки, устигнути усе це прочитать. Але я мрію вивчити на пам'ять.
Осінній роман, осінній романс кружляє на вітері і плаче для нас, спливають хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу сповза, спливає хвилинами жовта сльоза, щемлива гаряча у душу сповзав.
Мені не треба співчувати. Що заробила, те й маю, а маю те, що маю мати. Тому ціную і тримаю. Мені не треба дорікати. Зловила те, що з неба впало. До більше треба доростати. Маленьким людям сиплють мало. Мені не треба говорити, що молода і ще красива, що я за крок лише від літа. У мене дзеркало вже сиве. Але у нього я не плачу, мовчанням, тишею ридаю. Туди, де стрибає той зайчик, який усе про мене знає. Я те, що світ задумав мати, в однім примірнику і має. А вам ніколи не пізнати мене, яка себе не знає.
Спитай у осені, спитай, чому захмарилися звуки, і день у відчаї розлуки дощами лється через край, і день у відчаї розлуки дощами лється через край. Спитай у осені, коли нарешті випустить з темниці це небо, що відкрив жар птиці, ми по піріночці взяли. Це небо, що відкрив жар птиці, ми по піріночці взяли. Спитай у осені, спитай, на що дощі в пучечках в'яже, але вона, мабуть, не скаже, бо важко вимовить прощай. Але вона, мабуть, не скаже, бо важко вимовить прощай. Над Дощу розкололося небо і хлюпає осінь пірна. Від тебе до мене, від мене до тебе, але поміж нами весна. Від мене до тебе, від тебе до мене, але поміж нами весна. Дивується осінь, і де їй там взятись весні в задзеркаллі калюж. А ми навіть встигли дощем обійнятись прозорими краплями душ. А ми навіть встигли з дощем обійнятись прозорими краплями душ. А ми навіть встигли з дощем подружитись, на двох парасолька одна. Отак би весні поміж нами і жити, а осінь хай поряд пірна. Отак би весні поміж нами і жити, а осінь хай поряд пірна. Отак би весні поміж нами і жити, а осінь хай поряд пірна.
Як сонце та зійде з розуму і розпалить сердець вогонь у печі, що взялась морозами, ох і мрійниця охолонь. Я кажу собі, час назначений, до вуглиночки догорів. Заіскрились колись побачення і погасли в очах дворів. І, набравши у руки попелу, полетіли удаль роки. Не подумала я і з опалу прокричала їм навіки. Та забула про те, що іскорки є на згарищах наших мрій. Розгорілася, камінь тріскає, пломеній мені, пломеній.
Я вважала кохання від мене окремо, довгий час у собі десь жила, але виростив жовтень такі хризантеми, що й осінь моя розцвіла. Але виростив жовтень такі хризантеми, що й осінь моя розцвіла. Запалала у мені аж до неба квітково, загорілася, так не згасить. Подивися, як світ мерехтить кольорово, як на кожній пелюстці висить. Подивися, як світ мерехтить кольорово, як на кожній пелюстці висить.
Небо краплями дощу розписалося про осінь. На листочку я лечу, й приземлитися не в змозі, та й не хочу. Вітерець у хмаринах лабіринтах зна дорогу навпростець. Я кричу йому: підкиньте, золотий мій вертоліт, до того щастя в небі. Це осінній переліт. На листочку мчу до тебе, на листочку я лечу, і нехай ще в дорозі, та на крапельках дощу довезе до щастя осінь.
Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум тече по краплі увечір, накинувши димну вуаль, на очі секундам хвилинам, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому невинна, закрутиться у спіраль, і осінь невинна, що ми по спіралі дощу, що ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я Лечу, бо ти вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти вдихаєш вітер,
Когось немає. І ніч іде на самоті, і день триває, неначе й сонце угорі, а ти, як хмара, несеш один печалі дві, ніч день, як пара. І коні ці удаль летять, копита в милі, якесь знебарвлення життя, лиш чорні й білі.
і вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завше, я розгублю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою Ворожий час для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час. На всіх зустрічах запитують. Ну, тут у грудні це те, що в листопаді було написане. Це все те, що в грудні, десь пару віршів там новорічні. І запитують, ну а далі не роби, чим ви займалися, працюєте чи ні, весь двадцять четвертий рік. Працюємо. Як бачите, нову програму ми вам представили сьогодні. А по поезії, Бог ти мій, я не знаю скільки, чи, чи сто п'ятдесят, чи більше віршів. Світлана просто мене вже загнала, підганяє. Ну так от, два тижні тому ми вирішили, що пора нам видати третю книжку. Ми зібрали те, що було на той момент. У Світлани вийшло сто тридцять два вірші два тижні тому. Бо за ці два тижні ще написані прекрасні вірші. Мої чотири новели і трохи моєї поезії. І два тижні тому ми навіть зверстали цю книжку, але це не є сигнальний примірник, її не можна і говорити, що це презентація. Її не можна в бібліотеку, ми подарували, але тільки на показ. Не можна включати в фонд, видавати. Вона юридично не видана, не пройшла через видавництво. І вона ще в творчому плані не, не готова в тому сенсі, але ми її за-, доробимо за тиждень. Я сказав, що Світлана за два тижні прекрасні вірші. Робимо дуже просто. Я з чотирьох своїх новел дві викидаю. Я викидаю своїх половину віршів, тобто всі іронічні вірші, несерйозні. Все це я викидаю і за рахунок цього додаємо, е, вірші дуже сильні Світлани. Але без кінця не будемо тягти, якщо знайдемо кошти, то хоч і завтра, нам її за, за два-три дні видадуть. І буде отака книжка, назив-, вона більша, значно більша за тих. Тут сорок вісім, тут сімдесят дві сторінки, а тут уже багато багато.
Е, Я вам по-доброму заздрю, що у вас є свій календар е, красивих, веселих, е, таких життєстверджуючих дат, які ви фіксуєте, живете по цьому своєму календарю. І е, Ваш е, оцей потенціал творчий – це як приклад для всіх нас, що не дивлячись ні на що, треба працювати, треба творити, треба жити. Е, не, не надіятися на те, що ось закінчиться війна, ось виясниться сонце, ось впаде дощ і буде врожай. Жити сьогодні і робити все, що в наших силах, щоб жити. Тому я дякую вам і, і бажаю тільки натхнення і творчості, і, і вже забиваю першою ряд презентації вашої книги, яку ви видасте, дай Бог, у, у твердій палітурці. От. І е, дякую сьогодні за ваш приїзд, за те, що Петро Якович завжди може нам зробити ось таку тиху, спокійну атмосферу, що ми можемо трохи розслабитися. Отако, думаю, інколи вночі ми так спокійно не спимо, як ми сьогодні знаходимося в якомусь такому спокої ось тут. Навіть якось ні, я, я даю сто процентів, ніхто й не думав, що там тривога, не тривога, ми якось трошки відсторонились.
За це дякуємо за той витвір мистецтва, який ми сьогодні почули від вас. Ну, і хочеться сказати, що це ж дається непросто, тому що обоє, і Світлана, і Петро, вони прогресують. У них нові наші зустрічі, збірки, їхні твори – це щось нове. Вони, у них нові знахідки і тем, і образів. І от чому це? Тому що вони обоє дуже самови-, самовимогливі. От подивіться, що робить Світлана. Вона бере нібито, нібито один і той же художній образ. Образ дощу. От, або образ осені. Але подивіться, що вона робить із ними. Вони віртуозять, як, ну, я, як не знаю хто. От, от бачите, давайте разом з вами інтим осінньої весни. Друга збірка «Магія зимової весни». І сьогоднішня збірка «Дивосвіт нескінченної весни». Я коли ті ж збірки добре знаю, а цю прочитала, знаєте, щось блоківське є. Пам'ятаєте у Блока? О, весна без конца и без края, без конца и без края весна.
Мечта.
Мечта. Вони критично відносяться до того, що вони створили раніше. От у Світлани є е, такий короткий, невеликий вірш «Слово».
Він мені дуже сподобався. Вона у цьому вірші, я просто зачитаю її рядки. Я не змогла вивчити, тому що я ж кажу, що воно ж попало в руки зовсім мені е, дуже пізно. Слово. Як же хочеться забути те, що написано колись. А слова на стінах всюди повсідались, розляглись. А слова кричать: тебе ще треба розіп'яти на стіні. Уявляєте, одне тільки слово розіп'яти. Ми вже знаємо, що воно означає. Тобто на цю Голгофу розп'яття Світлана е, виводить себе.
На
Настільки критично вона відноситься багато до того, що вона написала раніше.
Ну, його перший вірш.
Да, Світлана? Знаєте, ваші вірші, ваші поезії, вони настільки тепер уже відточені, настільки грамотні, настільки глибокі, з високою художньою технікою. Мелодійні, вони відповідають всім вимогам високої. Уже багато таких віршів, що вони настільки відточені, що у них думка звучить афористично. Так, якщо люди люблять, розлуки немає. Це ж правда. Далі, якщо хочеш бути щасливим, ні, що треба для щастя? Та бути щасливим завжди є, любить. Світлана, ми і Петро, ми вам дякуємо за такий мистецький витвір. Ви учите нас, знаєте, молодіти душею і почуття такі молоді, що і ми, у яких роки, роки усілися на плечах. От і ми молодіємо разом із вами. Правда чи ні? І ми молодіємо разом із вами. Нових творів.
Дякую.
Дякую.